Його Божественне ім'я руйнує омани ума. Тоді Ґірідгарі особисто з'являється в серці бхакти. Це і є істина життя, істина того, чому атма погоджується прийти у цей світ тимчасових радощів і страждань, у цей світ, де обмежень багато, а безмежний прихований під численними покривами, у цей світ, де найважливіше кохання стає останнім пріоритетом, а страждання виходить на перший план. Атма погоджується прийти сюди тому, що лише тут можна усвідомити глибину імені Ґірідгарі. Лише тут можна усвідомити його, прихованого в його ж імені. Вічний світ – це місце, де Бог не прихований від сприйняття нікого. Його слава і велич повністю відомі всім дживам. Тому по той бік прославляння Бога є природним станом. Але тут, де завіс невігластва, забуття і гордині так багато, тут важко пам'ятати красу його імені і постійно перебувати в ньому. Перебувати в джапі означає занурюватися в любов Ґірідгарі. Його ім'я – це повнота його самого. І настане мить, коли він повністю проявиться з серця та дасть про себе знати назавжди. Тоді будь-який сумнів, розділення, страждання, гнів – усе розчиниться, нічого негативного не зможе залишитися у його присутності, а Сатчитананда стане постійним супутником.